Давай пограємо. Бегемотик рот відкрив, потримав, потім закрив. Бегемота ми дражнили, і як він, рота відкрили. Цуцик зуби показав і сміятися почав. Нумо, зубки покажіть, веселитись теж почніть. Хобот тягне слоненя, він банан не їв три дня. Губки в трубочку складіть і йому допоможіть. Хом'як щічки надував, він туди горішки клав. Щічки круглі маємо, хом'ячка перемагаємо. Котику радість така, повна миска молока. Як лопата язик має, молоко все випиває. Щоб ні краплі не пролити, язик треба чашечкою зробити. Язичок у нас широкий і, мов мисочка, глибокий. Песик втомився і дихає важко. Навіть за кішкою бігати тяжко. Широкий язик відпочине тихенько, знов побіжить він вперед веселенько. В тебе дуже гарно виходить. Грати з тобою просто радість.